Вівторок, двадцять п'яте червня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вранці ворог ударив дронами камікадзе по Нікополю та Марганецькій громаді. Обійшлось без постраждалих. А ось у Покровську на Донеччині до п'яти зросла кількість жертв ворожого обстрілу. Нагадаємо, вчора росіяни двічі вдарили іскандерами по місту. Мішенню окупантів став приватний сектор. Детальніше про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих обстрілів. А от вже вранці агресор знову вдарив по Нікополю та Марганецькій громаді. На щастя, обійшлося без постраждалих, втім, є пошкодження інфраструктури. Щодо вчорашньої вечірньої атаки стало відомо про ще одну поранену. Це сімдесятиоднорічна жінка. Вона госпіталізована в стані середньої тяжкості. Загалом за вчорашню добу в районі четверо постраждалих. До п'яти зросла кількість жертв Покровську, сорок одна людина поранена. Нагадаю, вчора росіяни вдарили по місту іскандерами. Це найпотужніша атака за останній час. Ракети ворог спрямував на приватний сектор в одну й ту саму локацію з різницею в півгодини.
Ударило током, звуку ніякого. А ось будинку нема. Благо всі пережили це. Це і стелі, і вікна.
Внезапно бабах, подняло небо, вот так все.
Серед поранених чотири дитини, хлопчик дванадцяти років та дівчата дев'яти, одинадцяти та тринадцяти років. Їх доправили до лікарні.
Множинні осколкові поранення, є черепно-мозкові травми, проблеми з кінцівками, проникаючи в черевну порожнину, грудну порожнину. Ну, доволі різні травми були серед постраждалих і діти.
Крім цивільних, поранень зазнали троє поліцейських, які прибули на допомогу людям одразу після першого удару. А на Росію завітала чергова бавовна. Зокрема, неспокійно цієї ночі було у Білгороді. В Р Ф повідомляють про атаку двадцяти дев'яти безпілотників. Невідомі дрони прилетіли й до Воронезької області. І наостанок інформація з Харкова. Міський голова Ігор Терехов повідомляє про вибухи. Ми слідкуємо за ситуацією. Більше інформації вже в наступних випусках. На цьому в мене все. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
Буквально полюють на людей та їхні будинки. Росіяни не припиняють гатити по Нікополю, як по полігону. З арти та дронами камікадзе обстрілюють райцентр та прибережні громади. Чергові жахливі наслідки нашим кореспондентам показали місцеві. Подивіться.
Стояла, я так понял, возле окна, вот здесь. Вот оно, прилет получился сюда, на эту сторону, и оно с- посекло ее полностью в голову осколки, плечо, в руке, ну, стекла.
Окупанти ледь не вбили його маму. Анатолій досі оговтується. Жінку ушпиталили. Не вцілів і будинок, де вона мешкала. Тут вибиті всі вікна, зрешетило стіни та дах.
Первый прилет э, в теплицу зашел, первый. Второй прилет, все, ну, он летел в в дом, как бы, ну, видно, как бы чуть-чуть, может, там славировало сюда и вот в постройку, и оно все вот так в угол бросило вот эти все осколки, всю взрывную волну.
Вороже залізяче прилетіло й прямо на подвір'я Михайла. Сусідка пані Валентина показує його вщент розбитий будинок. Уламки засипали і двір жінки. У будинку повилітали шибки та зрешетило двері.
Я якраз у ванні була, бо на городі попоралася, зайшла. І якраз ото був прильот, то я вже поняла, що це в нас десь. А в огород поприлетіла вся арматура, ми трохи перекидали туди до сусіда.
Повернули його.
Да, ну а на що нам та арматура?
Ворожа атака застала нікопольців надвечір. Люди якраз готувались до сну.
Воно як гахнуло. Це такий був страх, що я вам не можу передати. Ну і все, тоді ж прийшли сюди, глянула, тут же ж темно, ну це було в двадцять три п'ятнадцять. То тут було страшно, я стало дуже погано з серцем.
Жінка бідкається, від росіян немає спокою ні вдень, ні вночі. Від чергового артобстрілу понівечило і її оселю та майно.
Тут, бачите, забори, тут паркани, криша там, там вікна повипадали, підвал, ну, оця балка вилізла. Ну, вольєр теж, це ж собачки. Літня кухня і там ще за, за хатою.
Загалом через ворожу атаку пошкоджено п'ятнадцять приватних будинків. Повибивало вікна і в медзакладі. Наразі люди потроху відновлюють своє житло, з цим допомагають комунальники. Вікторія Вахрушина, Альона Блакувата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Зливав геолокації зе ес у ворожий чат-бот. ес бе у затримала у Дніпрі прихильника руського міра. Зловмисником виявився тридцятишестирічний місцевий блогер. На зв'язок з окупантами вийшов самостійно і запропонував свою допомогу у війні проти України. Розвіддані зловмисник збирав, пересуваючись містом, а паралельно записував стріми, в яких виступав на підтримку ер еф та закликав до насильницького захоплення влади в Україні. Запроданця затримали, він перебуває під вартою, йому світить до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Сидітиме на час слідства без права внесення застави. Такий запобіжний захід суд обрав матері, яку підозрюють в умисному вбивстві рідної доньки. Після скоєного жінка сховала у валізу та закатала у бетон свою десятирічну дитину. Якщо її провину доведуть, підозрюваній загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами або ж довічне.
Одне питання. Ви жалкуєте про те, що сталося?
Я дуже жалкую про те, що сталося.
Нагадаємо, напередодні в одному з дачних кооперативів Кривого Рогу знайшли тіло Дарини Шевченко. Дівчинка зникла ще п'ятнадцятого червня, втім матір повідомила про це в поліцію лише за п'ять днів. Окрім Дарини, у жінки є ще двоє неповнолітніх дітей. Вони зараз разом із бабусею та дідусем. За Миколу Тищенка взялись правоохоронці. Д Б Р повідомило нардепу про підозру за незаконне позбавлення волі колишнього військовослужбовця. Мова про резонансну бійку у самому центрі Дніпра. Ще погоджено клопотання щодо обрання народному обранцю запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Нагадаємо, озброєні люди в камуфляжі з оточення Тищенка наділи кайданки, а потім побили екс-бійця підрозділу «Кракен» Дмитра Павлова. Весь конфлікт відбувався на очах новонародженої дитини Дмитра. Цей нашумілий на всю країну конфлікт розпочався саме через візит до міста Тищенка. Він заявляв, що приїхав боротись із шахрайськими кол-центрами та ботофермами, а Павлов нібито пов'язаний із незаконними ботофермами. Позови до суду і штрафи товариство глухих у Дніпрі у відчаї. Організацію засипали різними актами і позовами. Їх зобов'язують ремонтувати укриття будівлі, яку їм передали на баланс кілька років тому. Утім, грошей вони не мають, бо організація неприбуткова. Влада допомогти не може, тож які виходи існують? Дивіться далі.
В октябре на нас прокуратура подала в суд, що ми не выполняем требования Д Н С.
Судові приписи, заяви, звернення та висновки експертиз. Із цим стосом паперів у товаристві глухих вже втомились розбиратись. Кажуть, вони у відчаї. А все через будівлю. Там була швейна фабрика цієї організації. Чотири роки тому її закрили, а приміщення передали на баланс товариства. Проблеми почались практично одразу. Кісткою в горлі стало укриття.
Там, ну, воно не, непригодне. Там можно людям переждать тревогу. Ну, например, если что-то долго, то
Саме через його непридатність рятувальники регулярно виписували приписи, а прокуратура взагалі подала до суду. Від товариства глухих вимагають зробити в укритті ремонт. Правоохоронці аргументують, будівля у приватній власності, тож за неї повну відповідальність несе власник.
мы пришли в суд, написали, що ми не согласны, бо ми не прибуткова організація інвалідів. У нас грошей нема. Зараз, значить, початком війни нам вообще Держава ні помощи ніякої не оказує.
У штаті Дніпропетровського товариства всього два десятки працівників. Бюджет у них маленький, ледь вистачає на зарплати. Щодо проблемної будівлі, то її здали в оренду. Утім, прибутку майже немає.
Мы сдаем в аренду, правда, началась война, арендаторы поуходили, сейчас бизнес, бизнес все, ну, опустился.
Всередині укриття справді чимало проблем. Саме керівництво спілки це визнає, утім ресурсів на капітальний ремонт не мають. Зараз працівники своїми силами намагаються облаштувати сховище. В укритті працюють троє людей, усі пенсіонери. Не чекаючи сторонньої допомоги, самотужки почали якісь відновлювальні роботи.
Приходится не только Валентине Федоровне, но еще подключить мужчин. Один м- мужчина инвалид одной, с одной рукой, второй уже тоже в возрасте. Мы стараемся поменять здесь все трубы. Все трубы уже старые. Унитазы, умывальники меняем. Стараемся навести порядок, чтобы народу было удобно и комфортно здесь.
У товаристві кажуть, де тільки не шукали допомоги із ремонтом, бо реконструкцію оцінюють просто в нереальні кошти. Але їм всюди відмовляють. А що кажуть адвокати, які існують рішення?
Позбавитись цього майна, звернутись тоді до міської влади або до фонду держмайна для того, щоб ініціювати процедуру повернення.
Також адвокат радить відкрити збір грошей, зокрема серед жителів навколишніх будинків, які в теорії можуть користуватись сховищем.
З іншого боку, то чисто по-людськи їх зрозуміти теж можливо. Ну, це організація, вони створені для доволі, скажімо так, доброчесної мети. Вони намагаються якось допомагати людям. І я вважаю, що з огляду на це міська влада повинна їм якось допомогти.
В мерії нам відповіли, що не можуть виділити гроші на ремонт укриття, бо будівля їм не належить. Це буде нецільове використання бюджету. одинадцятий канал направив інформаційний запит і в ОВА. Чекаємо на відповідь посадовців. Тим часом у товаристві глухих просять відгукнутись на їхній клич про допомогу усіх небайдужих. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу. Шлюб, розлучення та зміна імені і все онлайн. У Міністерстві цифрової трансформації анонсували нові послуги у Дії. Українців закликають першими протестувати апгрейд. На бета-тестування вже записалися дві з половиною тисячі людей. Незабаром сервіси стануть доступними для усіх. Тим часом перші пари вже побралися через застосунок.
Прошу відповідь нареченого.
Так, готовий.
Світланка, очікуємо на вашу відповідь.
Роман та Світлана, ви сьогодні перша пара, яка зареєструвала свій шлюб у форматі онлайн.
Дніпрянка здобула для України ще одну ліцензію на ігри в Парижі. Євгенія Казбекова виборола її, змагаючись на другому етапі олімпійської кваліфікаційної серії в Будапешті. Спортсменка стане першою скелелазкою, яка представлятиме Україну на змаганнях. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках новин.